Вітаю, друзі! Середина літа традиційно є мертвим сезоном в інформаційному плані, і тому будь-яка подія у липні завжди є на вагу золота. Звичайно, в країні, у якій йде війна, подій більш як достатньо, але менше з тим, це правило, принаймні для медійників, залишається універсальним. З дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні пройшов ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО, і теоретично ця непересічна і гучна подія мала би стати предметом для довготривалих обговорень, але саміт НАТО відгудів, пройшов, а говорити насправді немає про що. Але це якщо спиратися на офіційні пострелізи і офіційні підсумки. Звичайно, можна натягати якихось тез для того, щоб іронізувати це ялове збіговисько, яке відбулося у Вашингтоні. Ну, наприклад, згадати ляпи президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який чомусь нашого Зеленського назвав Путіним. Можна провести якісь іронічні паралелі, висміюючи словоблудну риторику. Паралелі між дві тисячі восьмим роком, коли нам говорили, що двері до НАТО завжди відчинені для нас, а тепер нас переконують у тому, що є міст в НАТО. Ну, очевидно, що скоро там скажуть про вікно, вікно можливостей і таке інше, але, на мою думку, ховатися за іронічними такими підсумками – це неправильно, тому що, як би там не було, будь-яка подія, вона завжди має якийсь сенс, якийсь зміст, і можна зробити висновки, навіть якщо ці висновки невтішні. Але я повертаюся до офіційних пострелізів, офіційних підсумків саміту НАТО. І в рамках цих офіційних підсумків виділяють, ну, два позитивних результати, якщо так можна сказати. Перший позитивний результат – це фінансовий. сорок мільярдів євро чи доларів нам на наступний рік заплановано. І десь там у Польщі має створений бути такий центр планування, стратегування, тренування і навчання українських військових. І це все будуть робити американські генерали і генерали членів країн НАТО. Ну, я коротко зупинюся, звичайно, на цих сорока мільярдах євро чи доларів, які нам заплановані на наступний рік. Генсек НАТО Єнс Столтенберг намагався зробити на постійній основі фінансування, десь так передбачаючи, що ця війна буде дуже довго, і він хотів на п'ять років забезпечити фінансування, щоб воно не залежало від національних урядів, які постійно міняються в результаті там демократичних процесів. Але, як кажуть деякі скептики, що всі ці сорок мільярдів, шістдесят мільярдів, як правило, виливаються в п'ять-шість мільярдів чомусь, хоча Публічно цифра озвучується в шістдесят один мільярд, сорок мільярдів. А насправді це значно менше, причому суттєво менше, і допомога ця не використовується для зброї, і ми не бачимо військових результатів, ми не бачимо результатів на фронті, ми не бачимо зменшення втрат серед живої сили Збройних сил України і так далі. Це щось мені, знаєте, нагадує українську, українське партійне життя, коли у нас там триста партій чи триста шістдесят партій, і кожна партія заявляє, що у неї там півтора мільйона членів, стільки-то прихильників. Якщо сумувати взагалі кількість партійних людей в Україні, то населення в Україні, я думаю, перевищить населення Сполучених Штатів Америки. От точно так у нас відбувається із цими мільярдами. Ніби там сорок мільярдів, там шістдесят мільярдів, там двадцять мільярдів, потім якісь двісті двадцять мільйонів, рекордний пакет Норвегія. І якщо це все так сумувати, то я думаю, що це будуть трильйони і трильйони доларів. А на ділі ми нічого не бачимо. Ну, це мій скепсис щодо позитивних результатів офіційних саміту НАТО. Ну, НАТО хоче відкупитися від нас і малює нам якісь там цифри. Ну, а щодо центру планування, стратегування, тренування, навчання і ще там чогось, який має десь відбутися, організуватися в Польщі, тому що кажуть, що оцей, як він там, Рамштайн, це таке було неформальне збіговисько, зібрання, а тут треба все інституціоналізувати. Ну, європейці і американці, вони люблять все інституціоналізувати і хочуть зробити такий центр. Ну, це в мене викликає ще більше іронії після минулорічного спланованого наступу там, чи контрнаступу. Е, генерал Валера Залужний, я хочу сказати, на фоні, навіть захищаючи дисертацію Ківалова, на фоні генералів НАТО, ну, виглядав просто полководцем світового масштабу, Маннергеймом просто. Був більш адекватний і розумів взагалі, що робить. Добре, що не сконцентрував всі сили в одному напрямку для того, щоб пробитись через Роботино до Азова. Тому що це все б трагічно для нас закінчилося з невідомими результатами взагалі, і військовими, і політичними. Ну, це так, як би я охарактеризував офіційні результати. Але я хочу перейти до підсумків саміту НАТО, минаючи або в обхід офіційним повідомленням. Насправді, Е, є що підсумувати, є про що говорити. Перший підсумок, який би я зробив. Ми всі переконалися, і нарешті вища політична влада переконалася, що нас не люблять і не чекають в НАТО. В цьому є вже консенсус серед наших політичних еліт, і ми вже не поводимо себе як якісь там бицюгани, не бикуємо і не лупимо в двері ногою. Відчиніть, впустіть нас до НАТО. Але залишається поки що суспільна дискусія і нерозуміння, чому нас не хочуть в НАТО. Над цим працюють, над цим думають, намагаються знайти відповідь, і відповідь, як на мене, знаходять невірно, неправильно. Кажуть, що нас не хочуть в НАТО, тому що у нас корупція. У Орбана не менша корупція в Угорщині, і там взагалі бандитський режим, що в Словаччині, що в Угорщині. От. Ну і я думаю, що питання корупції не тільки України стосується. А ось є ще одна думка, я більш ну, до неї схиляюся. Головна причина, чому нас не хочуть бачити в НАТО, тому що не розуміють, хто ми такі. А мається на увазі елементарна річ – ідентичність. А не може Європа і світ ризикувати за якусь аморфну, аморфну речовину, яка вагається і не знає, хто вона така і що воно таке. Ми чи то українці, чи то політичні українці, чи то щось для правильних росіян, ми Русь, не Русь, ну, от, от такі речі. Ну, це все одно, що ризикувати ескалацією, і в тому числі ядерною, ну, наприклад, за таку країну, як Білорусь. От вона Білорусь, чи Русь, чи не Дорусь, незрозуміло що. Ну, зрозуміло, що Лукашенко хоче бути царьком на своїх болотах, але чи Білорусь є тим етносом, який є родзинкою світової культури, за яку треба було впрягатися, ризикувати і так далі? Ну, явно відповідь на це питання очевидна. Не треба ризикувати за Білорусь, вони повинні самі визначитись і відокремитись. Я хочу сказати, що ми зовсім виглядали би інакше, якби ми, наприклад, воювали з Угорщиною або з Румунією. Ну, теоретично. Тобто ми чітко відокремлені, відрізняємося і від мадяр, і від румунів. І тут, якщо раптом уявити, що президентом Румунії є Путін чи Угорщини, Він вирішив нас завоювати, їх багато цих угорців, двісті мільйонів, то тоді все б інакше виглядало. А так воно все одно виглядає, ну, не зовсім. І повертаючись до таких наших інтелектуалів, як от Наталка Кривда і такі інші, вони роблять багато шкоди, починаючи розказувати, що етнічна ідентичність, вона не має цінності, а цінність має політична ідентичність. Дурниця це все. Причому не просто дурниця, а вона завдає шкоди. Завдає шкоди і, ну, вбиває бажання європейців і американців нас підтримувати належним чином. Ну от цей момент я хотів би теж підкреслити і означити. Тепер щодо безпекових мотивацій саміту НАТО. Я хочу сказати, що НАТО насправді переживає за безпеку, але за свою безпеку і за рахунок України. Україна, на мою думку, обрана НАТО як розмінна монета, як такий буфер або, як це там, компенсаторна безпекова подушка, яка викидається під час зіткнення. От якщо західна цивілізація зіштовхується з російською цивілізацією локальною, то ми оця от подушка, яка викидається перед водієм. І, очевидно, нам якась підготовлена роль витратного матеріалу в цій ситуації. Я пояснюю логіку. А Захід і НАТО, політичні уряди, вони бояться навіть пуску однієї ракети по своїй території. Тому що це матиме для їх істеблішменту неприємні політичні наслідки. Ці політики будуть розкритиковані, дискредитовані, і вони позбудуться влади, а влади, владу хочуть зберігати всі і завжди. І тому Захід все так робить для того, щоб убезпечити себе від Путіна і Росії. Вони вже зрозуміли, хто такий Путін, що таке Росія, російський народ. Вони вже все чудово розуміють, але вони хочуть так це все пройти, цю дистанцію, років п'ять-сім, поки воно само собою якось не устаканиться, не заспокоїться, чи Путін помре, чи він втомиться, відійде. Головне, щоб не спровокувати не на ядерний удар, а на звичайні там ракетні обстріли. Ну, то уявіть собі, десяток ракет полетіло по Берліну, і навіть їх збили, ці ракети, і уламки десь там попадали. Чи запустили там сотню шахедів з Білорусі через Польщу, чи на Польщу, так, на Варшаву або на Берлін. І вони ж долетять.
А ось. І вони ж не готові навіть справитися з цими, з цими викликами. Тому треба розуміти взагалі політику Заходу і що вони роблять, і як вони працюють. Вони закликають нас і дають нам гроші на пасивний захист. Не просто на захист, не просто на оборону, а на пасивну оборону. Фактично, вони нас підштовхують, щоб з кожним пуском ракет і сиреною ми спускалися, все покидали і спускалися в укриття. Я уважно послухав виступ директора або головного лікаря Охматдиту, десь він там на засіданні ООН, на Радбезі ООН щось там доповідав і казав. І він от бреше людина, але намагається переконати аудиторію, і аудиторія, очевидно, теж це розуміє, але їй подобається там в ООН, що коли пролунала сирена, ну можете собі уявити, там важкі пацієнти, діти, хворі і так далі, і вони нібито всі спускалися кудись там в укриття, але не встигли спуститися, тому що це, ну, непроста процедура, непроста дія спустити пацієнтів. Ну, не можна спустити лікарів і пацієнтів з лікарень, з реанімації, з відділень і так далі. Ніхто нікуди не ходить. Але цей головний лікар або директор Охматдиту намагався переконувати наших західних партнерів. І в мене складається враження, що це їм дуже подобається, і вони хочуть, щоб ми пережи... ну, на цей час, п'ять-сім років, перемістилися жити під землю. От е, найкращі інженерні фахівці з Північної Кореї, вони вже прибули на Донбас і кажуть, що вони майстри тунелів і різних ходів, і вони будуть рити якісь кротячі нори, і вони будуть атакувати росіяни через ті кротячі нори, будуть просуватися так на захід нашої країни. Північні корейці у війні вони поступалися в авіації, тому перейшли воювати під землю. Так ось Захід хоче, щоб ми перейшли жити під землю, так на п'ять-сім років, щоб їх сильно не турбували. Портніков з Арсенієм Петровичем Яценюком провели годинний ефір, в якому підводили підсумки Вашингтонського саміту НАТО. І вони говорили про неприємну річ – реакцію західних засобів масової інформації на обстріл Охматдиту. В коридорах, в кулуарах всі за нас тримають кулачки, і всі нам співчувають, і всі в шоці обурені, всі розуміють, що росіяни навмисно завдали цього удару по Охматдиту, але засобам масової інформації була дана вказівка не виставляти це все на передні шпальти. Причому Віталій Портников сказав наступну річ, що він як медійник точно знає, що якби на передовицю поставили цю новину, то читабельність зросла б в два-три рази цих номерів, які би вийшли. Але навіть незважаючи на те, що можна хайпанути, як у нас кажуть, скористатися цим ажіотажем, інформаційним приводом, головні редактори і редакції провідних засобів масової інформації не виставили на передні шпальти трагедію в Охматдиті. А чому вони цього не зробили? А тому, що вони розуміють, що глибокою стурбованістю вже тут не обійтися і потрібні дії. Якщо виставити на передні шпальти, на перші шпальти, то тоді потрібно вживати дій. А дій вживати не хочеться. Хочеться зробити вигляд, що цього всього не відбулося. Ну, подумаєш, ще за п'ять років буде ще п'ять Охматдитів, ну, один Охматдит в рік. Ну, загине там тисячу дітей, чужих дітей, українських, хворих тим більше. Але жодна ракета не при-, не полетить на Париж, Брюссель чи Варшаву з Берліном. Ну, ось приблизно такий розмін. І нібито сорок тисяч євро нам дають і так далі. Отже, це е, такий перший блок підсумків. Тепер я хочу наостанок поставити питання руба. Що мав би дати відповідь саміт НАТО? Він дав уже відповіді, що нас не хочуть бачити в НАТО, і за нас ніхто не збирається воювати. Тут все логічно і зрозуміло. Але а, ми були зобов'язані або спровокувати, або примусити, або й те, і друге, НАТО дати відповідь на ключове запитання. Чому у нас немає ракет? Чому нам заборонено деокуповувати наші території? Чому ми повинні бути заручниками стратегії Заходу щодо російсько-української війни і протистояння Заходу із Росією. Чому нам заборонено воювати і стріляти? Яка причина? Причина номер один. Ми повинні зняти оці запитання. У нас немає ракет, тому що Єрмак, колективний Єрмак, він, в принципі, не уявляє собі, як можна стріляти по матушці Росії, тому що він сам якийсь русський чи напіврусський. Можливо, у нас немає ракет, тому що у Зеленського тремтять коліна, і він ноги, і він боїться просто вистрелити по Москві, в глибину і так далі. І відбувається постійний оцей пінг-понг. То нам не дозволяють бити, потім Британія повідомляє, що вона нам завжди дозволяла бити, а потім знову якесь повідомлення, що британський уряд не давав дозволу українцям використовувати Storm Shadow по, по Росії. А тут же ж розумієте, в чому питання? Насправді, якщо є бажання у Зеленського, і в нього не тремтять коліна, якщо він такий комік і настільки дотепний і іронічний, а бажання дуже багато, то що можна зробити? Можна взяти і написати: це не Storm Shadow. Отак. І запустити цю ракету на Москву. Це ракети малої дальності, вони в Підмосков'я долетять, мова ж навіть не йде про середньої дальності ракети. п'ятсот кілометрів, тисяча – це ракети малого радіусу дії. І у нас їх немає до цих пір, два з половиною роки війни, і у нас немає навіть креати... Ракети є, дивіться, ракети є, пускові установки є, але вони чомусь не летять, тільки сторони обмінюються між собою розмовами, хто кому що забороняє. Таке враження, що це така гра за домовленістю. Давайте ви будете казати на нас, що ми вам забороняємо, а ми будемо на вас. А ви не будете, і ніхто не буде стріляти і турбувати Москву. І Росію не буде дратувати. Так ще буде Махмадиди кожен рік, значить, розгрібати. І так потихеньку, може воно якось розсмокчиться, і може воно якось буде. Я ж кажу, що людина ж Зеленський креативна, можна було б написати, це не Storm Shadow. І запустити отак от. І перек-, просто перекреслити надпис англійською і написати щось українською, там, трембіта. Це трембіта. І запустити. Немає, немає креативу, немає бажання. Бажання є тільки один одного звинувачувати. Це я сказав, перша причина. Єрмак спорідненість відчуває, з Росією не стріляє, Зеленський боїться, друга причина. А третя причина – ми знаходимося під санкціями. Це великий привіт усім, хто е- сподівався на санкції. Як показує ситуація, то насправді під санкціями знаходиться Не Росія і не Китай, і не Угорщина з Туреччиною, а під санкціями знаходиться Україна, тому що, причому дуже дієвими санкціями, тому що у нас немає ракет. От чому у нас немає ракет? Ми під санкціями знаходимося. Ну, от Північна Корея знаходиться під санкціями і е, Іран, але у них є балістичні ракети. Що ж таке? Чому саміт НАТО не дав відповідь на це запитання? От ключовий момент, в якому ми повинні були розібратися і привести як результати цього саміту з Вашингтону, чому ми не ведемо, ну, повноцінної війни, наносимо удари у відповідь, чому у нас немає ракет? І відповідь, очевидно, є на це запитання. І всі три запитання, всі три запитання, які я поставив, вони в силі і вони мають право на життя. Очевидно, вони є в, там, в якихось пропорціях причиною того, що у нас немає ракет. І Єрмак собі колективний не уявляє, як можна бити по Росії матушки, і у Зеленського ноги тремтять. Ну і Захід користується цим і розказує всякі байки, що нам все дають, дають і так далі. Але е, Путін, як правильно всі сказали, Корея Північна і Іран, Китай, вони дивляться на дії, вони не дивляться на резолюції, бумаги, підписи і тому подібне. Ну і на завершення, що мало б, ну, які висновки по НАТО? Ну, щось не те явно. О, тобто одних не беруть, ну, нас не беруть. Ну і, напевно, причини, ненадійні ми партнери. От, і не викристалізовані, не ясно, хто ми такі. Але ж є країни, які не зрозуміло, яку вони функцію виконують в НАТО. Ну, наприклад, Угорщина. Що вона робить в НАТО? Чому її не вигнали з НАТО? Чому НАТО не передбачає процедуру вигнання? Туреччина. Взагалі, як можна толерувати зустрічі з Путіним? От Ердоган і Орбан, вони розмовляють з Путіним. Причому їх політика йде явно в розріз політики НАТО, і вона ворожа взагалі до НАТО. Тобто це всередині, ну, агент Кремля. Чому він, ну, якщо не арештований, то хоча б його не вигнали звідти? Що взагалі відбувається з НАТО? Ну і Китай, звичайно. Це наостанок уже. Ну от Китай – проблема номер один для Сполучених Штатів Америки. Я колись там розвідувальну спільноту аналізував.
І на Китай відведено там дві третини взагалі матеріалів. Китай веде фактично війну проти Сполучених Штатів Америки. Орбан, який їздить до Сі Цзіньпіна і братається з Трампом, йому хтось може пояснити на саміті НАТО і задати запитання, а от оцей чоловік Віктор Орбан, він взагалі розуміє, що він є прислугою Сі Цзіньпіна у Китаю, а Китай є головним ворогом Заходу і Сполучених Штатів Америки? Може хтось це сказати? Напевно, не може ніхто сказати, тому що всі правильно підмічають наступні моменти. Ну, це Портніков правильно підмітив. Шольц їздить в Китай. Макрон зустрічається з Сі Цзіньпіном. А Мелоні теж щось там крутить з Китаєм. Виникає питання, почекайте, якщо Китай є союзником Росії і фактично постачає товари подвійного призначення, і Росія веде війну тільки тому, що тут є Китай, електроніку постачає і верстатобудування. дев'яносто відсотків, сімдесят відповідно. Росія забезпечується Китаєм. То що роблять Мелоні, Шольц, Макрони і всі ці інші з Сі Цзіньпіном взагалі? Що відбувається? Для чого збиратися в Вашингтоні, якісь надувати мильні бульбашки, розказувати, які, яку загрозу уявляє собою Китай, і разом з тим щось з нього хотіти. Ну, я не знаю, чим закінчиться ця шизофренія, мені складно сказати. Висновки, які я би зробив. Ми повинні тверезо дивитися на ситуацію, розуміти, що нам гроші даються виключно на те, щоб ми, скажімо так, робили саркофаги бетонні над Ахмадидами. Можливо, на бруківку, пенсії пенсіонерам. Наша задача брати ці гроші і використовувати їх для ракетної програми. Тисячі ракет і сотні пускових установок. Більшого виходу я не бачу. Все. Можна, звичайно, займатися якимись там ритуальними справами, імітувати, що ми теж за переговори і вважаємо, що головне – це діалог, комунікація і так далі. У нас теж є якийсь там фахівець стратегічної комунікації, як Кірбі і таке інше. Але потрібно отак от діяти. Все. Це мала бути така аналітика по саміту НАТО. Тобто, в принципі, говорити насправді є про що, тільки у нас, як завжди, ну, не те говорять, що потрібно. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це надзвичайно важливо. До побачення, до наступних зустрічей.